О, я вже мав сумніви, думав, що вас буде мало, але ви такі вірні, завжди приходите, і це супер. Я маю до вас запитання. Я знаю, що ви майже все знаєте, і я тому спокійно запитую любе, що так подумаю і собі запитую. Чи ви знаєте, чому цей колір? Чому я в цей колір одітий? Хто знає? Слухай.
Тому що це радісний колір.
Тому що це радісний колір. Які ще є версії? Ну, всі згідні, погоджуємось. Отже, дослідили експерти, хтось дослідив і сказав, що це колір, коли зранку світає, небо такого стає розового кольору деколи. І це є знак того, що ніч проходить, день наближається, що все погане відходить, тому що Господь приходить. І, як правило, ви є радісні чи не дуже? Ви є радісні?
Зараз я трошки засмучена.
Добре.
У мене те ж саме.
Ще якісь версії? Ну, я бачу, там дитина, вона радісна. <laughs> Ось.
Радісне.
Радісна. Є в нас дівчинка радісна. Ось. А для того, щоб бути радісними, що вам треба? А бачимо, що в нас і хлопчик теж радісний. Нас вчора прийшли на вечірню службу три хлопчика радісних, тільки вони раділи з іншої причини, напевно, через якісь наркотичні речовини. І вони всю службу раділи, постійно посміхалися. Неможливо було. Але я радів, що вони були з нами.
Щоб бути радісним, треба ходити до сповіді, бути з Богом, і все буде нормально в житті.
Всі чули, дорослі? Так що питання, а насправді вони до голову ламаємо, як вирішити, як те зробити. Все нормально, програму маєте. <laughs> Так є, що чи добре взагалі, щоб мати цю справжню радість, сповідь так, молитися так, все буде добре, дійсно Бог поможе. Але, наприклад, коли ви там дуже гарно навчаєтесь, а є якась дівчинка або хлопчик, яка навчається, ну, не так добре, як ви, з невідомої причини, яка ваша поведінка, наприклад, як це має бути? Ви маєте просто бути такі горді, я кращий за тебе, чи просто
Я б тій дівчинці допомогла.
супер. Цій дівчинці би допомогла.
Моя вчителька завжди каже допомагати одному хлопчику, тому що у нього є хвороба, зв'язана з розумом.
Добре, добре, це називається діла милосердя, допомагаємо тим, хто потребує. Також, коли маємо 10 іграшок або 20, ну не всі так, да? Ну, добре, маємо 2 іграшки, 3. Це моя іграшка, вона мої тільки для мене. А десь є якась дівчинка чи хлопчик, який не має жодної. Чи нам приходить на думку поділитися? Так, ми тут...
Так.
Так, спонтанно, без проблем, так, ділимось. Супер, супер. Тобто не ображати одні одних, ділитися, бути милосердним, радіти. І тоді, коли, Софійка, і тоді, коли <laughs> ми це будемо робити, тоді навіть коли будуть складні ситуації, в нашому сердечку буде радість. Правда? Дякую за допомогу. Ви, як завжди, молодці, найкращі. Цікаво, брати і сестри, що сьогодні всі читання, все говорить нам про радість. І десь так логічно ми собі розуміємо, що так і має бути, тому що Різдво, ми так звикли і так нам казали, так нас навчили, і взагалі це робимо. Але так десь, може, в глибині душі, в серці сумуємо. Сумуємо, тому що насправді є мало причин, згідно з яких радіти так аж, знаєте, так аж дійсно ходити і усміхатися. І тому навіть часто десь в інтернеті, коли десь хтось святкує щось, і багато людей зразу критикує таку людину, і багато поганих слів говорить. І сьогодні в першому читанні чуємо пророка Софонії. Власне, виспівуй, о дочко Сіону, вигукуй радо Ізраїлю, радуйся і веселися з усього серця, дочко Єрусалимська. Чому мав радіти народ ізраїльський? В нього причин для радості було мало, тому що навколо нього були завжди сильні якісь імперії, які століттями його били, гнобили, грабували, вибивали їх, виводили їх всіх в полон, забирали, десь переселяли їх. Але потім пояснює, тому що Господь усунув вироки проти тебе, прогнав ворога твого. Про те, що ми молимося кожного дня, щоб наш ворог повернувся до свого дому, щоб нас залишив, і навіть військові так говорять, не хочемо, щоб їм ніщо сталося, але хай просто йдуть до свого дому. І, брати і сестри, Господь прожене нашого ворога.
І сьогодні, власне, теж в другому читанні від апостола Павла, і дуже люблю це говорити, на кожній проповіді це кажу, що коли він писав це послання, то не писав це десь з якогось курорта на Гаваях, а писав це з в'язниці. Він був ув'язнений, там його тортурували, там він переживав холод, страх, побиття, там він переживав очікування того, що одного дня його знищать. Він знав про переслідування християн, він знав про труднощі християн. І коли пише їм: брати, радійте завжди в Господі. Радійте завжди в Господі, тому що ця радість, яка може приходити до нас через якісь здобутки, через багато коштів, багато майна, через багато науки, через багато різних, навіть мати дітей, виховувати їх, мати радість, вона проходить, проминає. І потім, коли стаються такі нещасні випадки, якісь катастрофи, чи війни, чи ще щось, люди просто падають духом, сумують. А їм говорить: радійте завжди в Господі. І повторяє, і ще раз кажу, радійте, нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Власне, коли тиждень тому, більше тижня, запросили, можливо, вам розповідав, чи комусь з вас, запросили мене, нашу молодь в один з госпіталів, там багато наших хлопців є, ампутантів, запросили бути Миколаєм. І зі мною були ще два наших з молоді, два хлопці. І ми прийшли, було не тільки я був Миколаєм, було три Миколая. Був Миколай східного обряду, західного і Миколай Козак. Були теж, нічого не бракувало, щоб всім було, щоб ми все встигли і багато могли обійти цих хлопців, багато палат. І таке було, ми приходили, це була година вже вечері. Коли їх не було, ми їм ховали, так як колись наші батьки нам ховали під подушку ці подарунки, щоб коли вони повернуться, і щоб дійсно вони б раділи. А ми їм говорили, я їм говорив, що, ви знаєте, там на небі, небесна канцелярія, там все записано, кожен ваш подвиг, кожне все, що ви зробили. Сказали нам прийти до вас, я справжній кажу Миколай, і подякувати вам і від Бога, і від українського народу. Знаєте, в них очах був цей блиск, дитяча радість того, чого можемо ми створювати ці обставини радості. Навіть коли ворог намагається нам забрати весь цей сенс, забрати нам смисл, це чому робити, чому радіти, ми самі можемо створювати підставу для радості, роблячи добро одні одним.
Словом, ділом. Бо знаєте, деколи дуже легко словом забрати радість, а навіть вбити словом. Але створити обставину, з якої ти будеш радіти, інші будуть ділитися цією радістю, це по-божому, це по-ангельськи. І також цей текст з листа, який ми чули апостола Павла, говорить нам, це правда, що людська терапія радістю є дуже корисною. Тим більше це релігійна терапія, яка полягає в тому, що Господь хоче, щоб ми раділи. Це дуже необхідно богословська терапія. І багато людей приходить до сповіді, багато людей каже про те, що які є проблеми в родинах, з дітьми, на роботі, виснаження, втома, нервозність, багато є труднощів. Але у всьому цьому, коли запрошуємо їх на розмову, прийти окремо, чи коли кажемо, що у нас є якась група терапевтична, чи даємо якийсь номер, щоб зв'язатися з терапевтом, психотерапевтом, чи просто прийти порозмовляти, чи так, люди, як правило, не приходять, тому що, можливо, не вважають за потрібне або не мають часу. Багато причин. У нас минулого тижня, власне, ми освятили Центр христотерапії. Запрошуємо вас доєднатися до групи духовно-психологічної підтримки. І це може виглядати дійсно як реклама, тому що це ми зробили, тому що в нас. Але так насправді спочатку я це пережив, пройшов це навчання, деякі наші парафіянки. Ми пройшли це, я мав це через себе пропустити і подивитись, чи мені допоможе, чи я зможу відновитися. І справді досвідчив відновлення на цих тренінгах, отримав диплом, склали екзамени. І такий засновник християнської служби порятунку пан Оленчик Андрій казав до нас: дивіться, якби я хотів і мріяв, щоб таких груп було в кожній парафії, щоби було, тому що коли закінчиться війна, буде величезна кількість, буде такий цунамі, коли повернуться всі ці хлопці, всі родини, скільки чи суспільство є готове, як би було добре, щоб хоча б ми пройшли ці групи, щоб ми знали самі, як це на нас впливає, як ми можемо іншому допомогти. Така наша відповідальність. Тому запрошуємо до цього центру христотерапії на розмови і на групу. 21 числа ми розпочинаємо першу групу, там є Google форма. Або шукайте інші групи, або шукайте інші, допомагайте собі, допомагайте іншим. В Євангелії від Луки ми чули, як натовпи запитували Йоанна, що маємо робити? Що маємо робити? Чи хтось з нас кожного дня запитує Господа, чи стає на молитву і каже: Боже, що я маю робити? Як я маю змінитися? Як я маю стати кращим? Як я маю з моїми дітьми відносини налагодити? Як я маю в моїй сім'ї бути добрим чоловіком, доброю жінкою? Що я маю зробити? І прийшли до Йоанна Хрестителя три категорії, так? Прийшли до нього і військові, і митарі, прийшли і фарисеї, приходили люди, які і грішники, і праведні, тому що були трошки як ці вівці без пастиря, потребували науки. Євангелист Лука нам показує це християнство в Євангелії своєму і показує, як Йоанн Хреститель, він не сказав цим людям: залишайте ваші професії, ідіть тільки молитися. Лише сказав: виконуйте добре ваші професії, будьте добрими військовими, робіть добре вашу справу, добрими бізнесменами. Знаєте, не так, щоб коли ворог нас бомбардує, і тоді зразу генератори в 3 рази стають дорожчі. Тому що хтось собі швидко придумав такий класно, як заробити гроші. А скільки людей не має можливості купити за таку ціну таких генераторів. І тому говорить євангелист, <clears throat> говорить Йоанн Хреститель, маєш 2 одяга, поділися. Маєш тих генераторів, подивися, може хтось потребує. Маєш і так далі, і так далі. Виконуйте добре. Коли маєш владу, коли знаєш багато, не говори до іншої людини, щоб вона себе відчувала низькою, маленькою, приниженою. Не роби так, щоб ця людина тремтіла біля тебе, тому що ти маєш владу, ти тільки подивишся, і всі вже зразу опускають голову. Треба зійти з цього п'єдестала, цієї гордині, трактувати іншого так, щоб допомогти цій людині відчувати свою гідність, відчувати свою потрібність, щоб навчити цю людину, дійсно підтримати. 2000 років тому і сьогодні люди чекають на Спасителя. Тоді чекали і зараз чекають на Спасителя президента якогось, Спасителя світу, чекають на багато зброї, на великі транші грошей. І, напевно, пророк Софонія сказав до народу Ізраїля: єдиний, хто вас може врятувати, Господь. Єдиний. Всі речі ці потрібні, тільки Господь. Радіти в Господі, в Господа просити допомоги. І думали, що Йоанн Хреститель, то він був Спаситель. Він каже, ні. Я тільки водою хрещу, а ви, каже, за мною прийде сильний, той, який буде вас хрестити Духом Святим і вогнем.
Вчора, коли була молитва прослави, нас було дуже мало, я взагалі прийшов майже на завершення через справи, але закликати Духа Святого. Ви знаєте, що всі ці добрі справи по-людськи, які ми вирішуємо, ми можемо їх робити. Але потім, коли ми зіштовхуємося зі справжнім злом, з таким древнім злом, яке є хитре, підступне, досвідчене, яке є багатогранне, тоді людина, власне, зневіряється, тоді опускає руки. А для того Ісус Христос приходить і дає нам Духа Святого, щоб в таких ситуаціях складних, неможливих піднести нас, допомогти нам пережити цей момент випробування. А цей вогонь, то, власне, чуємо в кінці, багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. Євангелист Лука не хотів налякати грішників, не хотів нікого налякати кінцем світу, але говорить добру новину. Добру новину, що цей вогонь, який принесе Господь наш, який скоро народиться, цей вогонь випалить зло, випалить наші гріхи, випалить все те, що нам мішає бути радісними. Тому і радіємо, брати і сестри в Христі. І на завершення, власне, все це, що ми чуємо і як ми вправляємося, вже залишилось дуже мало часу. 3 тижні. 3 тижні ми готувалися, це буде ще час, але тепер це наше приготування має бути і наше це навернення, і наші зусилля, які ми будемо прикладати, роблячи добрі справи, з радістю. Тобто якість, рівень цього нашого навернення, він буде зовсім інший. Можна, знаєте, Йоанн просить змінити від хід нашого існування дуже рішучими способами. Так само, як ми просимо і вимагаємо від тих, хто відповідальний за добробут суспільства, це не лише моралізаторське і чесне послання, яким воно є. Це також можливість зробити свій внесок у справжній мир, який приносить радість. Амінь.